Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міністерство оборони Росії забере боєприпаси в інших окупаційних підрозділів, щоб передати їх найманцям із ПВК «Вагнер». Таку думку висловив у Telegram 7 травня колишній ватажок проросійських бойовиків ДНР, терорист Ігор Стрелков-Гіркін. Російські найманці, за його словами, продовжать воювати так само бездарно і криваво, як раніше. У когось заберуть навіть ті крихти боєприпасів, що давали раніше, щоб передати їх бійцям чорного клоуна Євгена Пригожина, з якого завзято ліплять і ліплять Наполеона. Але ж біда, не виходить ніяк, оскільки матеріал Г, написав Гіркін. Далі терорист критикує вище військове керівництво країни-агресора і каже, що на цирковому манежі ті самі. Колишній командувач об'єднаним угрупуванням сил в Україні Сергій Суровікін, який відзначився геніальною деескалацією під Києвом, а потім непростим рішенням – здаванням без бою Херсона, голова Міноборони Сергій Шойгу, який нікуди не дівся, так само, як і голова Генштабу ЗСРФ Валерій Герасимов, додав екс-ватажок бойовиків. Як зазначив Гіркін, Пригожин – це визнаний майстер м'ясних штурмів, який зумів просунутися ціною величезних і невиправданих втрат на 15-20 кілометрів за півроку. Дотиснуть Бахмут чи ні, не має тепер жодного значення. Хіба що для майбутньої політичної кар'єри самого Пригожина, та й вона вкрай проблематична у контексті майбутніх військових подій. Скоро нас битимуть, бо побити ворога у нас за зимово-весняну кампанію не вийшло від слова зовсім, поскаржився він. Голова ПВК «Вагнер» 5 травня показував трупи найманців на відео та одночасно матюкав Шойгу та Герасимова за нестачу боєприпасів. На кадрах видно тіла десятків мертвих окупантів. У нас брак боєприпасів 70%, Шойгу, Герасимов. Де нахер боєприпаси, кричить на відео Пригожин. Він згадав дітей російських чиновників, які відпочивають у дорогих клубах, а також знімають відео на YouTube. Швидше за все, він натякнув на дочку Шойгу, яка в січні їздила відпочивати в Дубай. Думаєте про те, що якщо у вас є склади від снарядів, то ви маєте на це право? Є елементарні підрахунки, якщо ви даєте норму боєприпасів, їх загиблих у 5 разів менше, вони прийшли сюди добровольцями та вмирають за те, щоб ви жирували у своїх кабінетах із червоним деревом. Врахуйте це, сказав голова ПВК «Вагнер» у своєму відео. Цього ж дня Пригожин шантажував Міністерство оборони Росії виводом найманців із Бахмуту. Він пообіцяв 10 травня залишити позиції в місті та вивести найманців, що залишилися в живих, до тилових таборів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.